Всім привіт, мої любі! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож світом інтерактивних розваг, щоб визначити ті вершини, які назавжди закарбувались в історії. Ігрова індустрія подарувала нам незлічену кількість світів, героїв та, звичайно, емоцій. Але які ігри дійсно стоять осібно? Які з них змінили правила гри, вплинули на ціле покоління та досі залишаються актуальними? Я проаналізував десятки, а то можливо й сотні років історії, тисячі тайтлів, від класики ігор до гарячих новинок, щоб представити вам мій топ десять найкращих ігор усіх часів. Приготуйтесь дивуватись, ностальгувати та, можливо, відкрити для себе щось нове. А перед переглядом обов'язково допоможіть мені у розвитку каналу. І ми починаємо! Hades – це динамічний рогалик від Supergiant Games, який з перших хвилин захоплює своїм стилем, міфологічною основою та неперевершеним геймплеєм. Ви граєте за Загрея, невгамовного принца підземного світу, який постійно намагається втекти зі свого дому, щоб дістатись до Олімпу. Кожна спроба втечі – це унікальний забіг через процедурно генеровані локації, де на вас чекають орди ворогів, пастки та зустрічі з богами Олімпу, які дарують вам потужні дари, змінюючи ваш стиль бою. Геймплейна петля неймовірно затягує. Ви вмираєте, але кожен раз повертаєтесь сильнішим, з новими знаннями,
Ah, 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 staying alive, staying alive. Ah, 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 staying alive.
розблокованими здібностями та відкритими частинами сюжету. Діалоги з персонажами, їхні історії та розвиток стосунків – це окремий вид мистецтва, що робить гру живою та емоційно насиченою. Hades доводить, що рогалик може мати глибокий сюжет, який розкривається саме через нескінченні спроби та поразки, даруючи гравцеві відчуття постійного прогресу та незрівнянного задоволення від кожного успішного удару. Disco Elysium – це не просто рольова гра, це справжній детективний роман, перенесений у формат відеогри, де ваші головні інструменти – це слова, думки та ваша свідомість. Ви прокидаєтесь у ролі детектива-алкоголіка у похмурому, але неймовірно деталізованому місті Равашоль. Без пам'яті про те, хто ви і що з вами сталося. Ваше завдання – розслідувати вбивство, але справжня гра починається всередині вашої голови, де двадцять чотири різні навички – це не просто характеристики, а голоси у вашій свідомості, які постійно сперечаються, підказують або вводять вас в оману. Кожен діалог, кожне рішення, навіть кожна невдала перевірка навички може кардинально змінити хід подій, відкрити нові можливості або завести вас у глухий кут. Сюжет глибокий, філософський, іноді абсурдний, але завжди захоплюючий. Досліджуючи темпи політики, економіки, моралі та людської природи, Disco Elysium – це гра, яка змушує думати, відчувати та переосмислювати, пропонуючи унікальний досвід, який неможливо знайти в жодній іншій грі.
God of War вісімнадцятого року. Це не просто перезапуск культової серії, а справжнє переосмислення, що перетворило Кратоса з безжального руйнівника на батька, який намагається навчити свого сина Атрея жити у світі скандинавських міфів.
He told me you killed him. No. I am your father.
Ця гра – це емоційна подорож, що досліджує стосунки батька та сина, їхнє взаємне навчання та зростання. Бойова система стала більш тактичною та брутальною, з акцентом на використання сокири Левіафана, яка повертається до вас як бумеранг та щита, а також на синергію з вашим синком Атреєм. Світ гри, хоч і не є повністю відкритим, пропонує безліч секретів, побічних квестів та захоплюючих локацій, що натхненні скандинавською міфологією. Графічне виконання, звуковий дизайн та безшовна камера, яка ніколи не віддаляється від Кратоса, створюють неймовірне відчуття занурення. God of War – це епічна пригода, яка поєднує видовищні битви, глибокий сюжет та незабутніх персонажів, залишаючи після себе сильне емоційне враження. Перед наступною грою можу порекомендувати місце, де завжди весело та можна дізнатись купу цікавих історій і новин зі світу ігор. Це мій телеграм-канал, чудові розіграші, захоплюючі новини і, звичайно, анонси мого контенту. Все так! Посилання буде в описі або переходьте по ку ар-коду. Чекаю вас, а ми продовжуємо. Elden Ring – це монументальне творіння від From Software, яке бере найкращі елементи своїх попередніх ігор, таких як Dark Souls, Bloodborne, і переносить їх у величезний, безшовний відкритий світ, що вражає своєю красою та небезпекою. Ви граєте за Потьмянілого, який має відновити розколотий Елден і стати Елден Лордом. Сюжет подається фрагментарно через дослідження світу, предмети та діалоги, заохочуючи гравця самостійно складати картинку подій. Геймплей – це фірмова суміш складних, але справедливих боїв, де кожен ворог є випробуванням, а кожна перемога – справжнім тріумфом. Відкритий світ – це не просто декорації, а інтерактивне полотно, де за кожним пагорбом чи руїнами може ховатись новий бос, секретне підземелля чи унікальний предмет. Свобода дослідження, різноманітних білдів та зброї, а також неперевершена атмосфера та дизайн ворогів роблять Elden Ring справжнім шедевром, який затягує на сотні годин і постійно винагороджує за вашу допитливість та наполегливість. До речі, нещодавно вийшла кооперативна гра у світі Елдену. Так, так, вам не почулось. Хто вже грав, пишіть у коментарях, а хто ще ні, подивіться мій огляд після ста годин, проведених у грі. От тут от посилання. The Witcher три Wild Hunt від сі ді Projekt Red. Як можна пройти повз еталон фентезійної рольової гри у такій добірці?
Oh, hell no!
Правильно, ніяк. Що занурює гравця у величезний живий світ? Так це сюжет, наповнений моральними дилемами, небезпечними монстрами та незабутніми персонажами. Ви граєте за Геральта з Рівії, професійного мисливця на чудовиськ, який шукає свою прийомну доньку Цірі на тлі масштабної війни. Кожен квест, навіть найменший, має свою історію, своїх персонажів та свої наслідки, що робить світ неймовірно реалістичним та інтерактивним. Бойова система поєднує майстерність володіння мечем, використання магічних знаків та алхімічних еліксирів, дозволяють адаптувати стиль бою до різних ворогів. Графіка, музика та атмосфера створюють повне занурення у похмурий, але чарівний світ, натхнений слов'янською міфологією. The Witcher три – це не просто гра, це грандіозна пригода, яка залишає глибокий слід у душі та змушує знову і знову і знову повертатись до її чарівного світу. Red Dead Redemption два від Rockstar Games – це друга епічна гра після Відьмака, з шикарним світом, котрий завжди після себе залишає спогади, і ви завжди хочете її перепроходити, ну, собственно, як і Відьмака. Це сага про дикий захід, яка переносить гравця у світ, що повільно зникає під натиском цивілізації. Ви втілюєтесь в Артура Моргана, члена банди Вандерлінде, який намагається вижити у жорстоких реаліях Америки кінця дев'ятнадцятого століття. Ця гра вражає своєю неймовірною увагою до деталей, реалізмом та глибиною відкритого світу, де кожна травинка, кожна тваринка та кожен ен пі сі живуть своїм власним життям. Сюжетна лінія – це драматична історія про вірність, зраду, виживання та пошук нового місця у світі, що змінюється. Геймплей пропонує безліч можливостей від полювання та риболовлі до пограбувань поїздів та участі у масштабних перестрілках. Взаємодія з оточенням та персонажами настільки глибока, що ви дійсно відчуваєте себе частиною цього світу. Red Dead Redemption два – це не просто гра, зрозумійте, це кінематографічний досвід, який занурює вас у свою атмосферу з головою і не відпускає до самого кінця, залишаючи незабутні враження від цього проходження. The Legend of Zelda Tears of Kingdom – це блискуче продовження Breath of the Wild, яка не просто розвиває ідеї попередниці, а й виводить їх на абсолютно новий рівень. Королівство Хайлур розширилось не тільки на поверхні, а й у небо, де з'явились численні острови, та під землю, відкриваючи величезні підземні простори. Головна особливість гри – це неймовірна можливість для творчості та експериментів завдяки новим здібностям Лінка. Ультрарука дозволяє з'єднувати об'єкти та створювати е, транспортні засоби, зброю та механізми. Злиття – комбінувати предмети зі зброєю. Відкат, наприклад, повертати об'єкти в минуле, а проникнення – проходити крізь стелі. Ці механіки перетворюють кожен виклик на головоломку з безліччю рішень, заохочуючи гравця до нестандартного мислення, свободи дослідження, захоплюючий сюжет, що розкривається через спогади, та неперевершена атмосфера пригод роблять Tears of Kingdom однією з найцікавіших та найінноваційніших ігор сучасності, яка дарує сотні годин чистого задоволення.
Portal два від Valve. Це справжній шедевр ігрового дизайну, який поєднує геніальні головоломки, блискучий сценарій та неперевершений гумор. Ви знову опинаєтесь у ролі Чел, яка досліджує занедбаний, але все ще функціонуючий комплекс Aperture Science, використовуючи свою портальну гармату. Основний геймплей полягає у вирішенні фізичних головоломок за допомогою створення двох взаємопов'язаних порталів, що дозволяє переміщувати об'єкти, себе та використовувати інерцію. Але Portal два не просто гра головоломка, це інтерактивна комедія з глибоким сюжетом, який розкривається через дотепні діалоги штучного інтелекту GLaDOS та її нового компаньйона Візлі. Кожен персонаж, кожна локація та кожен елемент головоломки ідеально вписані у загальну картину, створюючи цілісний та незабутній досвід. Portal два – це гра, яка змушує вас сміятись, думати та дивуватись, доводячи, що відеоігри можуть бути не лише розвагою, а й справжнім ігровим мистецтвом. Grand Theft Auto п'ять від Rockstar Games. Це монументальна пісочниця, яка пропонує гравцям безпрецедентну свободу у величезному та деталізованому відкритому світі Лос-Сантоса та округу Блейн. Сюжет розгортається навколо трьох абсолютно різних персонажів: Майкла, колишнього грабіжника банків, Франкліна, молодого амбітного гангстера, та Тревора, психопатичного наркодилера, чиї долі непередбачувано переплітаються у серії масштабних пограбувань та кримінальних пригод. Можливість перемикатись між героями у будь-який момент додає грі динаміки та дозволяє поглянути на події з різних ракурсів. Крім захоплюючої сюжетної кампанії, gta п'ять пропонує безліч побічних активностей, від гонок та спорту до полювання та парашутизму. А з появою джі ті ей Online гра перетворилась на живу, постійно оновлювану платформу, де мільйони гравців створюють свої власні історії. джі ті ей п'ять – це не просто гра, це цілий світ, що вражає свою деталізацію, сатирою на сучасне суспільство та безмежними можливостями для розваг. І останньою на сьогодні стане The Last of Us Part два від Naughty Dog. Це емоційно важкий, але неймовірно сміливий та глибокий наративний шедевр, який розширює межі того, що відеоігри можуть розповісти. Сюжет розгортається через п'ять років після подій першої частини, і ми слідкуємо за Елі, яка вирушає у жорстоку та безкомпромісну подорож заради помсти. Гра не боїться досліджувати складні теми, показуючи наслідки насильства, циклічність ненависті та неоднозначність моральних виборів. Геймплей поєднує напружений стелс, інтенсивні перестрілки та брутальний рукопашний бій, де кожен ресурс має значення, а кожна зустріч з ворогами може стати останньою. Візуальне виконання, анімація персонажів, звуковий дизайн та акторська гра знаходяться на найвищому рівні, створюючи неймовірне відчуття присутності та занурення. The Last of Us Part два – це не просто гра, це витвір мистецтва, який викликає сильні емоції, змушує задуматись та залишає глибокий, незабутній слід у серці кожного гравця, доводячи, що відеоігри є повноцінним засобом для розповіді найскладніших історій. Ну і, як на мене, саме друга частина взяла п'єдестал першинства у всьому всесвіті останніх з нас.
Як то кажуть, от і підійшов до кінця мій список справжніх шедеврів. Ігор, які не просто розважають, а й захоплюють, дивують та залишають глибокий слід. Кожна з цих ігор – це доказ того, що ігрова індустрія здатна створювати твори мистецтва, що впливають на наші емоції та думки. Вони є вершинами ігрового дизайну, наративу та технологій, і в них дійсно цікаво грати годинами, відкриваючи для себе щось нове з кожним проходженням. Пам'ятайте, що світ ігор величезний і постійно розвивається, і цей список лише мій погляд на те, що дійсно варте вашої уваги. А які ігри, на вашу думку, є справжніми шедеврами, у які дійсно цікаво грати? Поділіться своїми думками у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та ділитись цим відео з друзями. А ми з вами скоро почуємось, тож не відходьте далеко, і все буде Україна!